Регіонам більше прав та можливостей. У Чернівцях обговорили проблеми децентралізації влади. Новоутворені громади, які укрупнилися, вже розпоряджаються фінансами, землями, майном, тобто тим, що мають у своїй власності. Про те, як процес перебудови відбувається в Україні та на Буковині, зокрема, далі в сюжеті.
Україна рухається у напрямку реформ. Приміром, щоб процес децентралізації влади у нашій державі продовжився, необхідно було внести зміни до Конституції, кажуть експерти. Та парламент це не підтримав.
Президент України на підставі підготовленого Конституційною комісією законопроекту про внесення змін до Конституції вніс його до парламенту. Але, на жаль, парламент не схвалив, не знайшов 300 голосів, щоб прийняти його остаточно.
За словами фахівців, саме проведення реформи з децентралізації влади змогло б не лише підняти авторитет України в очах європейських партнерів, а й покращити економічний стан нашої держави. Тож експерти пропонують.
Розділити питання так званих мінських домовленостей і внутрішньої реформи, внести відповідні зміни до законопроекту, повернутися на перший етап, тобто знайти 226 голосів, попередньо схвалити і знайти 300 голосів.
Нині на Буковині існує 10 об'єднаних громад. З них 6 уже зареєстрували 22 проектні заявки на розвиток своєї інфраструктури. Тобто вони намагаються вирішити проблеми самостійно. І це, до слова, передбачає децентралізація влади.
Якщо у вас якась місцева проблема, вам не треба комунікувати з людьми, які працюють в Києві на якихось найвищих постах, тому що так чи інакше цю проблему зможе вирішити найкраще, найбільш ефективніше і швидко саме чиновник на місцевому рівні.
Реформується також і судова система. 2 червня Верховна Рада схвалила зміни до Конституції щодо правосуддя. Згідно з ними, служителі Феміди призначатимуться на посаду лише за конкурсом і під пильним оком європейських фахівців. До речі, суддів уже оцінювали у нашій державі і, за словами Олени Сороки, у систему знову потрапили ті, що й були раніше.
5 представників від Генерального прокурора і 4 представники від парламенту. І ви розумієте, що коли комісія обирає керівників місцевої прокуратури і де є більшість від Генерального прокурора, то зрозуміло, рішення буде таке, як забажав Генеральний прокурор. Тому очільниками місцевих прокуратур майже 100% стали вихідці зі старої системи.
Анастасія Лященко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.